Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Сьогодні я на роботі у Яремче і покажу трішки свого дня. Сьогодні я працюю в будинку культури, оглядаю людей. Це е, мене запросили від Євангельської церкви, я в якомусь відео розказувала, е, що раз в місяць е, вони проводять таке, як, такий захід, де я як лікар оглядаю людей і кому потрібно, видають окуляри. Чесно, дуже гарний досвід, мені там подобається. Завжди така, знаєте, піднесена після цієї роботи приходжу. Багато нужденних людей, які дійсно не мають можливості придбати собі окуляри, а там їм дають, ну, задурно, безкоштовно. Люди дуже довольні. Чесно, воно так, знаєте, трішки якби отверізляє, отверезує. Напишіть, ви знаєте, як це правильно сказати. Тому що ти думаєш, ну ні, ну є люди нужденні, але все рівно, ну, можуть собі там те дозволити, все дозволити. А тут ти розумієш, що люди приходять, ну, вони дійсно, вони не можуть собі дозволити. І для них то є дуже велике і, і цінне. Тому, ну, молодці, молодці, що таке організовують, дуже гарну роботу роблять. Так що я сьогодні йду туди, потім постараюсь вам зняти трішки Яремче. У нас капець <laughs> погода, як і по всій Україні, зима повернулася, сильні морози. Сьогодні було мінус вісім, сніг лежить, ну так, трішки, невеликий, але е, лежить. Так що ось таке. Надіюсь, вам сподобається сьогодні такий, буде перший влог. Влог, е, день, не знаю, день Віталіни назвемо. <laughs> Все. Е, приємного перегляду. Дивіться, яка у нас тут краса. Тут Дарина собі такий куточок зробила. Ну, ясно, цього не було, цього не було. Це її такий фон. Вона тут знімає відео на свій канал. Канал називається Дрібні дрібниці. Я залишу в першому коментарі закріпленому посилання на її канал. Можете піти подивитися, познайомитися з нашою працівницею і дуже творчою людиною. З нашою працівницею і дуже творчою людиною.
Все, поїхав поїзд на Рахів. А завтра я в Рахів. Отримала нові оправи. Такі. Будемо сьогодні розставляти, оглядати. Є і чоловічі, і жіночі. Коротше, буде роботка. Це, до речі, гарна фірма. Гранде, то Італія. Ну, це, знаєте, як Італь... італійський дизайн, е- китайський виробник. Але вони якісні дуже. Мені подобається. Гранде. А, це ремонт? Та, це ремонт. Був. Так. Модно. Модно і гранде. Ось тако. Коротше, у нас поповнення. Якщо ви е, в Яремчі, можете заходити, щось приміряти. Оці мені дуже сподобались. Е, така біла, білі дужки ці, завушники. І на жилку. Так е, дуже акуратно виглядають. Ну і взагалі білий колір, він такий панський, як на мене. Панський колір. О, і кругляшки. Кругляшки зараз теж у моді. Пару слів розкажу про форми оправи. От я сказала, що круглі оправи зараз досить такі популярні. І вони, мені здається, найбільш анатомічно правильні. Вони повторюють форму ока. І якщо це окуляри для постійного ношення, круглі, <laughs> великі оправи, вони є, ну, правильно, тому що великий обзор, велике поле зору. А коли вузенькі, зверху е, ти видивляєшся, знизу, ну, тобто є рамка така, і ти її бачиш. А тут ти вдягнув великий обзор, і воно є дуже правильно. Тому от коли е, люди приходять і їм окуляри потрібно на постійне ношення, я так стараюся трішки на, на круг так нажимати. Ну, ясно, що там є інші форми, які також пасують, але щоб, головне, щоб були великі. Тобто не малесенькі. Бо є вузькі, вузькі це вже більше для читання, от це туди, на, на використання по потребі окуляри, то вузькі підходять, а на постійне ношення мають бути великі, так як сонцезахисні окуляри. Великі, гарні, щоб, щоб був захист і виконували окуляри відповідну функцію. Все, сказала. Це була хвилинка ем, навчання.
Вже прилізла я в пункт призначення на ночівлю. Бачите, тут також вагонка. І буду зараз відпочивати. Е, там в будинку культури не знімала, тому що, ну, мені здається, що то некрасиво, там багато людей. І кожного питати, чи можна вас зняти. Ну, а там старші люди, якось це, мені здається, ну, не підходить. Е, так, розказую. Було сорок чотири людини. Це сьогодні був рекорд, до речі, тому що там завжди записують, хто прийшов, скільки людей, то сьогодні було сорок чотири людини. Було дуже класно. Було, ну, як завжди, гарна атмосфера, тепло, затишно, так по-домашньому. Е, багато людей, як, ну, як, як, як я і казала, такі ну, нужденні, яким потрібна була така допомога і, і словесна, і от і в, у вигляді окулярів. Так що, якщо ви в Яремче або біля Яремчі живете і, може, не знаєте, що е, тут є така церква, то, ну, і що вони багато там всього організовують. Ну, я <laughs> не знаю, то хіба треба буде питати Любомира. Може, він захоче щось розказати і зняти, може, зі мною ролик. Ну, це таке. Ось так. Так що день пройшов успішно, ноги гудять, тому що це все на ногах. Ходиш, ходиш. Але нічого. Ось такий от день в мене пройшов. Якийсь, не знаю, чи вам такі типи відео сподобаються чи ні. Такі фрагменти життя. Дивитися. Можна сказати, я більше для себе зняла, щоб якісь свої думки записати, а потім, може, колись передивлюсь, що я там говорила, яка я була, що думала в той момент. Ось так. Все. Напевне, буду завершувати, бо треба відпочивати, а завтра я їду в Рахів. Не знаю, чи я там зможу щось знімати. Якщо, якщо захочу, якщо в мене буде як то натхнення, то щось знімлю. Я виставлю відео. Все, я вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного вечора, якщо ви дивитеся вечором, гарного дня в день. Е, все, до нових зустрічей. Па-па!